Держава-агресорка Росія захоче реваншу навіть після перемоги України у Великій війні, сказав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, такий сценарій може статися через десять років. Саме стільки часу потрібно Кремлю, аби відновитися у військовому плані, зазначив головний розвідник нашої країни. Проте Буданов запевнив, що в Україні точно будуть ці десять років. Також керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України розповів, що ГУР має власні джерела, що знаходяться в прямому контакті з російським президентом-диктатором Володимиром Путіним. Цю інформацію український розвідник розкрив для міжнародного інформаційного агентства Reuters. Крім цього, за словами Буданова, Україна в будь-якому разі поверне свій Крим, і це не стане приводом для Р Ф застосувати проти нас ядерну зброю, тим паче з Білорусі. Загроза для українців від ядерної зброї в Білорусі нульова, мовляв, це велика геополітична гра на противагу НАТО, її або захоплять, або знищать, сказав розвідник.